Привіт! Відео на замовлення. Просили, щоб я показала, коли отримаю свої ці гіпіаструми чи амараліси. Так, я 3 квітня зробила замовлення на флоріумі. Як вияснилося, це Чернівецька область. Вчора вони вислали. Це вчора було, ні, не вчора. 8-го вони вислали. І вчора вже прийшла, рівно сутки йшла посилка. О, Боже, дивіться, які цвітоноси зігнуті вже. Ой. А тут? І тут цвітонос. Так, зараз я амариліс містика. Ось таким цвітоносом. Зараз секунду я. Ну, ось такий уже росток. Надіюсь, все буде нормально. І він хоч як-небудь процвіте. Ну, я там читала відгуки, що були зігнуті, але випрямилися і цвіли нормально. Коріння трохи воно кінці засушені. Зараз я оброблю його. У мене є спрей проти грибків і плісені. А це другий амариліс. Теж треба корінці обібрати. Вон є мертві, є живі. І ось чуть-чуть пошкоджений бутон. Да. Ну, нічого. І ось такі цибулинки фрезії. Саме головне, щоб вони не були засушеними. От, бо в мене колись я зберігала їх, вони невеличкі такі, і в мене вони пересохли. Ось ця така, ну, побачу. Їх висаджувати на зиму треба. У мене, я пам'ятаю, це я з своєї практики. У мене були вони, і я пам'ятаю, що вони цвіли зимою. Ось треба буде ще почитати. І у них на сайті я читала, мені здається, теж написано було, що висаджувати їх у серпні. Якщо так, то я їх покладу в холодильник у зону для овочів.
Ну, ось так. Оброблю їх спреєм, переберу корінці, можливо, замочу у воду. Ні, не буду. От. І я думала сказати з цим, марганцівка. І буду садити. Я сажаю отак. Половина цибулини зверху. Ось у мене ще один підійшов, цвіте. Один я вже віднесла, він вже цвів. І ці ось вже одна квітка вже така більш-менш. Це червоний, мені здається, я вже й показувала у п'ятницю. Ці вже ось зовсім пов'яли. Ну, цей ще тримається. Ну і там ось форма цього трохи інша, більш вужчі пелюстки. І ось ще один намагається зацвісти. І думаю, зацвіте. Так, ну, ось така у мене посилка. До побачення. Дякую, що дивитесь. Пишіть, ставте лайки. І до нових зустрічей.